Друзі, всіх вітаю, ви на каналі HabWotnews, і сьогодні хочу розібрати з вами таку новину, як майбутнє World of Tanks. Сьогодні на Wargaming викатили такий тезіс, і по цьому тезісу ми можемо зрозуміти деякі моменти, що буде відбуватися у грі. Тому хочу попросити вас підписатись на канал, влупити вподобайку та написати коментар, що ти думаєш на рахунок всього цього. Ну і шляхом, продивляючись відео, ми будемо розбирати всі нюанси та моменти. Першим разом ми передивимось повністю відео, потім будемо розбирати кожен кадр та будемо пояснювати це один одному, що де як відбувається і що буде у нас в майбутньому. До речі, активацію Windows я так і не зробив, чомусь Вінда моя відкидає різні активації, пробував уже дуже багато моментів. Можливо, хтось знає рішення, як активувати Windows, буду вам дуже вдячний, напиши в коментарях. Поїхали до перегляду. Так, отже, ця вся новина вийде у нас у вересні. Розпочнемо від початку. Що нам в загальному говорить тут Wargaming? По початку ми бачимо, що тече сталь, типу робиться танк, правильно, закаляється і так далі, льються всякі деталі. Розпочнемо із цього моменту. Що бачу тут я? Пам'ятаєте, що на Лесті, так скажемо, вийшов новий режим типу «Збери танк», типу як конструкторське бюро в кавичках. Так от, ось цей момент мені нагадує дуже потужно весь цей момент. А що ми будемо збирати, як то буде відбуватися, чи відмінять бойовий похід, і там, де ми зараз забираємо каро, і це буде у нас нова штука, саме сплав собі танк сам, налий туди металу скільки, стільки ти захочеш. Це особисто моя думка. Поправте мене в коментарі, як воно там правильно називається. А тут зараз ми бачимо мапу, до речі, регіони мап, тобто, наприклад, червона, зелена, ну і тут якась чи темно-зелена, чи то не зрозуміло. Я думаю, що це буде новий сезон е, маневрів е, з новим танком.
А, або ж я думаю, що це буде якийсь новий івент, тобто івент по, наприклад, лінії фронту або сталевого мисливця. Тут уже або одне, або інше. Ну, але поки що такого ми нічого не бачимо, ми бачимо тільки деталі, ніби схоже на танка щось. Ось така деталька, тут також прикріплені листочки, ніби на танка схоже. Тут, я так розумію, що це двигун, більш за все це ніяка не машина, це на, на двигун схоже, ніби. Ну і в загальному більше такого нічого із пасхалок ми на цій картинці не бачимо. Наступне, що нам відразу здається, ось така, так скажемо, чи то фара, чи то якесь інфочервоне, інфокрасне світло, як то кажуть. Тут у нас танчик переїжджає, тобто вже готовий до релізу, його тільки потрібно зарядити боєкомплектом і залити соляри, і можна гнати. Тут у нас, до речі, є, як ви бачите, така штука, підйомники. На підйомниках техніка, і тут уже я хочу вам сказати, що а, відео, яке ми готуємо для вас, вийде незабаром. І це відео буде стосуватися першого івенту в дві тисячі двадцять п'ятому році. Що стосовно на рахунок ось цієї мапи. До речі, щас. Новенька мапа. Всі говорять, що вона новенька. Пам'ятаєте мапу Порт? Ось ця мапа дуже мені нагадує мапу Порт. Це була дуже крута та специфічна мапа. Що вона нагадує? Старі гравці пам'ятають, були гонки на Чафі. Ми там ганяли гонки на цій же ж мапі Порт. Я думаю, що цю мапу повернуть. Наступна мапа навіть не дає мені здогадки, що це, але я думаю, що це буде щось із нових мап, і ми зможемо побачити тут нові моменти, де будуть розбиватися бункери. До речі, ми зараз їх бачимо, що у нас бункери ламаються. Ви бачите зараз на картинці новеньку ПТшку, тобто нову гілку П Т САУ польських із новими калібрами снарядів, які зараз уже в реалізації. Тут Мінотавро, Паттон, Маус, ну це маленькі деталі, тут не зрозумію, що саме. І остання мапа, до речі, також зимня мапа, там було місто по центру, воно стояло високо, була вода там, і з другої сторони був постійно сніг, там можна було виїжджати на гори, відстрілювати місто. Вінтерфілд, чи якось так називалася мапа, точно не пам'ятаю. Це дуже-дуже-дуже давно було, ще коли я починав тільки грати. Ще мильна графіка була, в місті завжди воювали тяжі, покри з правої сторони або з лівої сторони заїжджали СТшки, там стояли такі дві гори з одної сторони і з іншої сторони, там не пам'ятаю, чи будиночок, чи маячок з одної сторони був, і там можна було відстрілювати СТшок, тобто було багато позицій, куди можна було заїхати.
Ну, якщо цю мапу повернуть, це буде також дуже круто. І нове нововведення, так розумію, що будуть ламатися мости. Тобто, якщо у нас буде тут вода або просто буде провалище, і ця мапа буде не зимня, а літня, то відповідно, що будуть ламатися мости і переїхати до противника неможливо буде цією зоною, доведеться нам просто об'їжджати, що дасть нам змогу затримати бій на якісь півтори-дві хвилини, які хочуть зробити розробники, щоб бої проходили довше. Тому я думаю, що це цілком реально і це доволі непогано. Наступне, новенький танчик, сьогодні з хлопцями спілкувалися, в спільноті обговорювали, і всі говорять, що це Т шістдесят чотири Б Т чи М В Т, якось так, Т шістдесят чотири. Отже, я скажу вам так, що навіть якщо це буде, то це нам дає змогу введення танків одинадцятого рівня у вересні. Або ж то може бути нова гілка. До речі, мені навіть цікаво подивитися, а, чий це танк. Т шістдесят чотири, наприклад. Так, це сімейство основних бойових танків другого покоління, що випускалися серійно в ес ер ес ер тисяча дев'ятсот шістдесят третього по тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Отже, Т шістдесят чотири і Т п'ятдесят п'ять. До речі, чимось схожий танчик. Незрозуміло, що тут, а що тут в нас показують, що пишуть. Боже, ці реклами, ужас просто. Так, так, так. Де він серійно був виготовлений? Давайте, щоб ми не шукали цього Т шістдесят чотири, де він був виготовлений, ви напишете це під відео, і ми з вами розберемо. Але все ж таки, я думаю, що це буде перший танк одинадцятого рівня. Мені більш чомусь так здається. Також хочу попросити вас запевнити ось цей момент. Це, я так розумію, що це будуть нові антикумулятивні такі борта, які зможуть відкриватися по нажиманню клавіші якоїсь, коли ви захочете потанкувати бортом. Це щось, мені здається, може бути так. Але я хочу прийняти вашу увагу ось на цей такий, скажімо, кулемет. Це не схоже, що це танк з баштою, це не схоже взагалі на якийсь танк, це щось не типу зенітка чи щось такого. Але думаю, що далі будемо бачити. Ну і тут, відповідно, що є такий світлофор, як у гоночках. Хто грав в гонки, той знає, що там є три лампочки Червоного, жовтого та зеленого. І на зелений ми рушаємо. І тут зараз ви можете побачити, звісно, що це все розмито, такий великий ангар, де ми зможемо збирати техніку. І більш за все, що цей збір техніки буде все ж таки, як я й говорив на початку відео, таке ж саме буде і в нас. Тобто нам потрібно буде відкатувати якісь ресурси, збирати їх там і робити собі танка. У усіх танк буде одинаковий, не буде там, хто захотів обрав Чіфа, хто захотів два сім дев'ять або ще щось. Буде умовно один танчик у кавичках. Який танчик, ще поки невідомо. Але я все ж таки думаю, що може бути все ж таки цей Т шістдесят чотири, тому що буде він збиратися на одинадцятий рівень. І хто його зможе зібрати, той буде кататись на одинадцятому рівні. Хто не зможе зібрати, не встигне, буде дозбірувати або буде чекати наступного сезону збору. Тому моя думка така. А ти напиши свою думку, що ти думаєш взагалі про майбутнє World of Tanks дві тисячі двадцять п'ятого року. Мені здається, що майбутнє буде хороше. Ще є єдине дуже цікаве питання – це перехід на новенький движок. World of Tanks може перейти на новий движок, тобто графіка дуже зміниться. Якщо графіка дуже змінюється, мені здається, що цей движок можуть взяти із сі ві проекта, який ми грали десь приблизно більше півроку тому. Тобто нові танки, Абрамси і всі інші танки, які ви тільки бачили, Леопарди А два і так далі, кулеметні танки. Мені здається, що цей движок можуть засунути нам у World of Tanks. Відповідно, що не з такими завишеними характеристиками, але гравці, які мають слабкі комп'ютери, геть слабкі комп'ютери, які зараз грають на мінімальній графіці з еф пі ес двадцять, грати в новенький движок не зможуть. Є два варіанти, як це можуть зробити. Можуть зробити просто ес ді-клієнт, де буде движок World of Tanks, звичайний такий, який є, і движок ейч ді, або там, наприклад, Full ейч ді ще додадуть движок, де буде новітня графіка вже. Тобто залишиться ес ді, ейч ді і там, наприклад, Full ейч ді. Тобто Full ейч ді це буде новенький движок. Ну, це моя думка, що так можуть зробити, але в загальному ще поки нічого не відомо, як, де і що буде. На мою думку, такий тезіс World of Tanks зробили доволі непоганий, але очікував я набагато більшого, ролик хоча б хвилин на десять-п'ятнадцять із розповідями про їхні плани. Ну, сорок хвилин нам дали багато чого зрозуміти, що у нас гра не зачиняється, як багато хто кричав, гра закриється в двадцять п'ятому році, а все, і так далі. Ні, гра не закриється, тому що гра ця буде тільки розвиватися, але вже чи будете ви в неї грати, тут уже невідомо, тому що кожен закидає гру по мірі свого збудження. Ну і хочу подякувати всім за перегляд, тому що на цьому ми будемо закінчувати наш відеоролик, відеоогляд. Пройшов він дуже звичайним чином, тому що зараз часу на даний момент немає записувати повністю і робити full контент красиво, щоб усе було, нарізки і так далі, шукати кучу інформації.
Запис відео, до речі, відбувається в двадцять три тридцять після робочого дня, тому хто подивився, дуже дякую до кінця і всім пока-пока, зустрінемося в нових відеороликах.